І нехай ранок для добрих людей буде добрим. Слово до своїх, а в першу чергу до клубівчан, клуб борщотворців і тістотворців промайнув наш перший рік. Він у нас був насичений, яскравий, смачний. Він у нас був екстра неординарний. Ми зробили чотири фести. Перший борщик, потім ми зробили коровай фест, потім ми зробили різдвяну зустріч, потім весняники. А тепер уже знову борщик. Дорогі наші туристи, наші гості, ви є співтворцями, співучасниками нашого фантастичного, народного, весільного дійства, гастрономічного дійства. Мій фестиваль має певні сенси. Зокрема, ми виконуємо певні завдання. Наприклад, самі ж собі їх і поставивши, зварити сто один борщ чи спекти сімдесят короваїв, навчити, можливо, інших, підказати, як ми це робимо, показати, поділитися. А ви нас, а ми вас, а у нас отак. Самопрезентуватися ми і ви, розказати, як ми пройшли рік, запланувати наступний наш рік, наш восьме серпня, двадцять шостий рік, наші сто два борщі, розказати про себе і свою, свою територію, що в нас вдома, як у нас на нашій землі, що в нас відбувається. І обов'язково оцю зустріч таку закарбувати в собі, в пам'яті, щоб жити від зустрічі до зустрічі. Власне, власне, що я й роблю. Я так уже, це одинадцятий рік проводжу цей фестиваль. І ну так якось запримітила, не, не скажу, що з першого, ну з другого, з третього, якось таке відчуття, ага, від фестивалю до фестивалю. Кажуть, у, в традиції українській, від середи до середи, хоч на призьбі сиди, це про весілля. Але ж все одно весілля треба готувати, і воно відбудеться. Ось, так самісінько я і з фестивалем. Я знаю, що е, всі, всі співтворці, всі ми, ми до цього вже готові. Ми їдемо кожен, сходимо, злітаємось, ми прибуваємо кожен з тим, що в нього є, а це тільки добро, любов, лад, і радість, і таке все, все, все найкраще, тепло, і, і радість від зустрічі один з одним. І з тим же ж ми наповнимось і підемо, і з тим же ми й житимемо. Несмачних борщів, несмачних борщів не буває, невдачних короваїв не існує, некрасивої нареченої тим більше, ну, бути не може. Тому, тому все вже вдалося, все здійснилося. Багато чого залежатиме конкретно від вас, гості, щоб ви орієнтувалися автономно, розуміли, що потрапили на специфічний фестиваль. Ми зайняті кожен в своїй, в своїй стихії, борщовій, коровайній, творчій, співочій, пісенній, поетичній, мистецькій. До нас доєднуйтесь, і разом з вами ми Уже отримую, я вже отримую е, купу задоволення. Е, Роботи багато всякої фізичної, всяко, всякої такої організаційної, адміністративної, бо в мене, од- ну, в мене одна єдина так, така серйозна помощниця, помічниця е, Оксанка Савченко, вона так моя, моє крило, моя права рука, адміністраторка фес- фестивалю і дегустації відповідає за все. І поглядає за, за артистами, ну, <clears throat> колосальну роботу робить без неї, без неї ніяк, без моєї Оксанки. Для добрих людей нехай день буде добрий. Хай я трішки сонна, але я дуже прекрасно розумію, що я кажу і для чого я це роблю. І, до речі, думала так, оце ж сьогодні їду, е, тут такі певні, певні місця в мене є, такі фантастичні природні. Але ж не місце мені дає силу, а я тут у цьому місці відчуваю себе отак, своєособливо, давайте так скажу. Щось вам наговорила, але мені так того хотілося. Для добрих людей нехай день буде добрим.